Скит Святої Праведної Анни, свято Богоявлення Водохреща, 19 січня 2025 року. Ми знову нашою групою з Києва приїхали окунатися до святині. Ось це наш автобус марки Mercedes на 50 місць. Це на відео парковка безпосередньо біля самого монастиря. Бачите самі, зараз на парковці виключно наша група, все інше приватний транспорт. Ось дівчатки, які окунулися. Скажіть щось, як вам сподобалось купання?
Дуже.
Дуже. Будете ще приїжджати купатися?
Так, обов'язково. Якщо ви нас візьмете.
Дякую. Візьмемо. Да, ось дівчатка з нашої групи, які вже звершили омивання. І пройдемо, покажемо вам безпосередньо монастир. Це головний храм новий, нещодавно збудований на честь всіх святих. Це вже починається територія безпосередньо святої обителі. Ось всі махаються, якраз наша група. Бачите, людей багато, але паломницьких груп зараз на купелі лише наша, що приїхала з Києва. Паломницька група, що привезла паломницька служба святині України. Наш номер телефону ви, до речі, можете бачити в цьому відео, щоб замовити поїздку. Ось монастир. Єдине, трошки похмура погода, але це нормально для зими. Сонечка немає. І зараз побачимо різдвяний вертеп. До речі, одразу відмічу, чому 19 січня Богоявлення, тому що на державний календар святиня переходити не буде. Святиня залишається на традиційному календарі, в якому Різдво 7 січня і, відповідно, Водохреща, Богоявлення 19 січня. Тому в наступних роках, будь ласка, уточняйте, щоб не було так, як це робили деякі люди, поїхали сюди 6 січня і не окуналися в Богоявленській хрещенській воді. Бо воду святять в ніч з 18 на 19, саме велике освячення води. І ось безпосередньо сама головна купель України, як ми її називаємо, купель Святої Праведної Анни. Багато людей, навіть бачите, ось от купалися навіть діти.
Ромчику, як?
Людям подобається, люди задоволені, люди щасливі, люди їдуть сюди щороку окунатися на Богоявлення, незважаючи на те, що температура води плюс 5 градусів цілий рік, вода не нагрівається влітку і не замерзає взимку. Тому замовляйте нашу поїздку до святині.
І вам обов'язково сподобається, і вам ця поїздка буде обов'язково корисною. Так багато людей тут виключно на такі свята, як Богоявлення, на Дні Святої Праведної Анни. В інші дати, які ви можете побачити розклад на нашому сайті, людей, звичайно, менше. Можна окунатися, коли зовсім-зовсім немає людей на купелі. До зустрічі в наших поїздках.